Каю. Ця історія трапилася, коли хлопчик Каю вже пішов до першого класу. Йому було 7 років, а його сестричці Роузі було 4 рочки. Вона ходила в дитячий садочок. Якось мама підійшла до Каю і сказала: "Синочку, ти хлопчик дорослий, тобі вже цілих 7 рочків. Тобі потрібно вміти самому застеляти своє ліжечко". "Не хочу", – сказав Каю. "Як це не хочу? Чому не хочу?" – спитала мама. "Бо в мене є ти", – відповів Каю. "Синочку, але ж я не завжди буду тобі застеляти ліжко", – засміялася мама. "Все одно не буду", – вперся Каю. "Ну, синочку, ну потрібно, ну як ти не розумієш?" – почала вмовляти його мама. "Не хочу, не буду!" – закричав Каю, впав на підлогу і заплакав. Ех, зітхнула мама та пішла на кухню готувати обід. Наступного дня так само сталося. Мама підійшла до Каю і сказала: "Синку, пам'ятаєш нашу вчорашню розмову про застеляння ліжечка? Давай будемо вчитись". "Не хочу, не буду, відчепися, чому ти Роузі не змушуєш, а мене змушуєш?" – закричав Каю. "Роузі ще маленька. Коли їй теж буде 7 рочків, я теж їй скажу: доцю, потрібно застеляти своє ліжко. А для чого взагалі застеляти своє ліжко? Я вважаю, що це не потрібно. Це тільки марне витрачання часу", – сказав Каю.
Ну, якщо ти вважаєш так, то хай буде так, сказала мама та пішла прибирати. Наступного дня, коли Каю прокинувся, вмився, переодягнувся та поснідав, мама не застелила його ліжко. Та й нехай, для чого застеляти ліжко, подумав Каю і пішов гратися. А тим часом їхній кіт Гілберт зайшов до його кімнати. Мяу, мяу, зам'явчав він і скочив на ліжко Каю. Коли Каю лягав спати, він побачив, що вся постіль його в шерсті. Мамо! Закричав він. Я не буду спати на цій постілі, на ній Гілберт топтався. Ну, а що ж ти хотів? Спитала мама. Не хочеш застеляти своє ліжко? То спи на такій постілі. Тоді Каю зрозумів, що ліжко застеляти – це аж ніяк не марне витрачання часу. Це потрібно для того, щоб постіль залишалася чистою, особливо, якщо й в тебе є домашній улюбленець, який може на це ліжко залізти і залишити там свою шерсть. Наступного дня вранці Каю встав, вмився, почистив зубки, поснідав, вдягнувся і сказав: «Мамо, навчи мене застеляти ліжко». З великим задоволенням посміхнулася мама, і через декілька днів Каю вже міг вправно застеляти сам своє ліжко. І навіть хотів навчити цьому Роузі, але мама сказала: «Не чіпай її, коли прийде час, я її навчу. А зараз хай собі дитина грається, вона ще маленька».
Так Каю навчився застеляти своє ліжко. Тож і ти вчися. І пам'ятай про історію цього хлопчика. Особливо, якщо в тебе є котик або песик. Та навіть якщо немає, все одно пам'ятай. Кінець.